Favorevoli trecentotrentaquattro.
Новий закон про вибори ухвалив парламент Італії. Головне нововведення полягає в тому, що партійний список, який здобув на виборах сорок відсотків голосів, автоматично отримує у Палаті депутатів більшість – триста сорок мандатів. Народні обранці від усіх опозиційних партій, зокрема і політсили екс-прем'єра Сильвіо Берлусконі «Вперед, Італіє», демонстративно залишили залу на знак протесту. Завдання виконано.
Missione compiuta. Il governo ha mantenuto l'impegno preso con i cittadini.
Уряд стримав обіцянку зробити Італію країною, де вже в день виборів стає відомо, хто переміг.
Fare dell'Italia un paese in cui il giorno dopo le elezioni si sappia chi ha vinto.
Нове виборче законодавство символізує владу, яка не тільки оголошує реформи, але й ставиться до них серйозно.
E la legge elettorale è il simbolo di un governo che non si limita a predicare le riforme, ma le fa sul serio.
Ми здійснили те, що обіцяли, заявила міністр інституційних реформ Марія Елена Боші.
Abbiamo promesso e abbiamo mantenuto.
Ініціатором реформи став прем'єр-міністр Італії Маттео Ренці. Він вже написав у своєму твіттері, що новий закон забезпечить політичну стабільність в країні, де за минуле десятиліття змінилося чотири уряди. Необхідність реформи пов'язана із рішенням Конституційного суду, який визнав низку положень попереднього закону такими, що не відповідають Конституції.